Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітаю на нашому занятті. А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз пора року весна. З настанням весни з'являються дуже багато різних квітів. Ці квіти називаються первоцвітами, бо вони зацвітають найперші. Це пролісок, підсніжник, тюльпани, кульбаби. А чи знаєте ви, як називаються ці квіти? Малята, ця квітка називається фіалка. Вона також починає квітнути ранньою весною. Фіалка – це маленька, ніжна та пахуча квіточка, яка росте на галявині в лісі. А хто знає, що роблять бджілки біля цих квіточок? Так, бджілки збирають пилок, нектар. А чи бачили ви, як вони літають над квітами? Я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського "Фіалка і бджілка". Фіалка і бджілка. Подружилася бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивиться на світ своїм радісним фіолетовим оком. А бджілка у вулику живе. Багато разів на день прилітає бджілка до фіалки, бере пилок і нектар. Радіє фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка стулила докупи свої пелюстоньки, схилила журливо голівоньку.
Чому це ти, фіалочко, зажурилася? Чому пелюстоньки докупи стулила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Полетіла бджілка додому. А тут і дощ пішов. Малята, а чи сподобалася вам казка? Згадайте, як вона називається? Так, вона називається "Фіалка і бджілка". А хто були головними героями казки? Де росла фіалка? З ким вона подружилася? Чому до неї прилітала бджілка? Та чому фіалка стулила свої пелюстки, коли до неї прилетіла бджілка? Що ж трапилося, коли бджілка повернулася додому? Дайте, будь ласка, відповіді на ці питання. Як ви вважаєте, якою була бджілка та фіалка? Як її можна назвати? Та чи хотіли б ви бути на них схожі? Ось наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей!